Чому не можна сказати одним реченням? Технічне обслуговування яхти Медведчука, яку Україна начебто націоналізувала, оплачувати може сам Віктор Медведчук. Бо якщо ми правильно розуміємо цей потік майже ніяк не пов'язаних із питаннями у нашому запиті відповідей, то з цієї відповіді АРМА можна зробити висновок, що Україна не платить за утримання і технічне обслуговування яхти кума Путіна під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну під керівництвом Путіна. Якщо не платить Україна за начебто націоналізовану Україною яхту кума Путіна, не платить Хорватія, де всі ці роки і перебуває яхта, то це означає, що кум Путіна Віктор Медведчук може продовжувати сплачувати за обслуговування своєї яхти і зараз, на четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли безліч яхт російських олігархів вже давно продано на аукціонах, яхту кума Путіна може і досі контролювати кум Путіна Віктор Медведчук. А навіщо Медведчук може оплачувати обслуговування своєї яхти, яку Україна у нього начебто забрала і продає?